But it's a nice bridge to the following speaker,
Але дуже хороший е, був вступ до наступного спікера, пані Олена Болтовська, компанія Koppert.
uh, Jelena Boltovska from Koppert, because we just ended by the crop protection, and I think that is where you will continue.
Тому що якраз на захисті рослин зупинилися, і тут Олена трошки нам розкаже про захист, в тому числі.
Thank you very much.
Дякую е, організаторам, е, дякую, дякую громаді. А, так як пані Ірина не змогла за десять хвилин навчити вирощувати суницю, так я не зможу вам за десять хвилин, у мене п'ятнадцять хвилин є, а, за п'ятнадцять хвилин розказати вам а, про а, того звіря, який всі знають, але ніхто ніколи не бачив. Але е, почнемо. Е, я пізніше в процесі презентації поясню, чому ми назвали так її. На, е, я представляю компанію Росана. Е, ми є офіційними дистриб'юторами нідерландських компаній Koppert, який є світовим лідером при вирощуванні комах ентомокаріфагів, запилювачів та виробником продуктів біологічного походження, препаратів на основі біоло... грибів і бактерій, а також стимуляторів. Компанія піонер в біологіч... комерційному біологічному за... захисті у світі. І е, ми, як компанія з дві тисячі дев'ятого року, а, про, а, представляємо продукт, і цю, їхню, їхні продукти на території України. Сама, сама Росана компанія існує вже понад двадцять п'ять років, а, пропагує, впроваджує індивідуальний підхід до кожного господарства, до господарства, до технології, до можливостей господарства для того, щоб оптимізувати вирощування, для того, щоб запобігти витратам і щоб оптимально отримувати, отримати високий вал в період високої ціни і для задоволення матеріальної і моральної потреби вирощувачів. Ось основні галузі, в якому, які застосовує компанія Росана. Я за браком часу ви читаєте їх, я не буду їх перечитувати. Так ось, за цей період, не знаю, з чим це пов'язано, так як я більше двадцяти п'яти років працюю в цьому сегменті, не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з кліматичними факторами, можливо, з е, зменшенням кваліфікованого персоналу, можливо, з Не знаю, з якимись космічними факторами. Але е, моя дисертація е, була присвячена паразитичним нематодам. Я її закінчила в двохтисячному році. І після цього я, е, працюючи в комерційному е, напрямку, комерці-, в комерці-, в, е, аграрному комерційному, в аграр, в аграрному середовищі, я дуже мало зустрічалася з таким е, потоком інформації про нематод, нематода проблема, нематода проблема, нематода проблема. Коли е, звертаєшся і а в чому нематода проблема? А ви її самі бачили в лице? І дуже багато чую відповіді, що ні, ми не зна-, ну, тобто ми не бачили, але це нематода, це глист. Окей, хорошо. Тому е, зараз, е, користуючись е, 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 пропозицією Федеріки і Валерія, я вибрала сама, сама собі, сама собі, сама собі тему і хочу познайомити з вами, щоб ви знали, коли вам говорять, що це нематода, ви обов'язково повинні знати, з чим це ви працюєте. Так ось, нематоди. На фотографії голка і вушко голки, в якому є розміри нематоди. Тобто ви можете візуально зрозуміти, якого розміру сама нематода. Нематода – це найбільш поширений, поширений клас тварин. Нематоди – це круглі черви, черви, в нас вони називаються глистами. У них дуже мікроскопічні е, розміри, зазвичай це нуль три сантиметра. Я написала розбіжності нуль три один сантиметр, але один сантиметр – це вже риб, на рибалку. Немає нематод, е, ну, тобто є вони, але вони для, до рослин ніякого відношення не мають. Нематоди погано рухаються. Вони е, за своє життя вони можуть пройти тільки тридцять сантиметрів, а життя у них буває довге. Е, плодовитість нематод. В залежності від виду вони можуть давати, одна самиця може давати за цикл розвитку до двох тисяч яєць. Е, рослини-господарі. Рослини, рослини-господарі можуть до двох з половиною тисяч видів бути. А, Також нематоди е, вважаються е, тропічними тваринами. Вони живуть при підвищеними температурами. І так як тут дуже багато сказало людей, що температури підвищуються, а, то і популяція нематоди е, в нас спокійно живе, переживає наші зими і е, шкодить нашим рослинам дуже-дуже добре.
Е, Також нематоди тривалий час можуть, е, б- м, можуть бути без е, е, рослини господаря, е, переживаючи несприятливі умови за, е, в ста- в стані ан- а, анабіозу. Е, В даній презентації, в даній розповіді я вам не кажу про нематод людини, глистів людини, чи тварини, чи риб, е, чи інш, інших е, е, стацій. Ми говоримо про е, ґрунтові, е, ґрунтових е, нематод, які стосуються рослин. Так ось, в ґрунті є сапробіонти, нематоди, які живляться рештками рослин, мікогельмінти, е, нематоди, які живляться е, грибами і бактеріями в районі кореневої системи, паразитичні нематоди, нематоди, які живляться виключно вмістом живої клітини. Тобто нем- паразитичні нематоди живуть виключно на здоровій рослині і живляться вмісто, е, вмістом живої нормальної росли, р- клітини. Нематоди також в ґрунті є переносники вірусів і нематоди, е, ентомопаразитичні нематоди. На, з- на, в даний час я би хотіла звернути увагу тільки на одну групу а, паразитичних нематод, хоча десь ми будемо і перес-, е, чи, е, на- затрагивати і інші, інші, інші групи. Що таке нематода, паразитичні нематоди, і чим, чим вона від, чим вона, чим вона відрізняється? Паразитичні нематоди відрізняються наявністю стилета. Е, Тут на схематичному малюнку клітини е, рослини і такий е, длінний е, стилет, який пр- проникає, п- пробиває клітинну оболонку, занурюється в клітинну оболонку і висмоктуючи, пож- е, висмоктуючи цитоплазму. Е, вплю-, е, е, Спочатку вони фермент, вводять фермент в клітину, а потім е, починають, е, поч-, ну, починають живитися. Тобто нематоди паразитичні живляться виключно цитоплазмою, вони, вони відрізняються від інших нематод наявністю стилета, якого в неозброєним оком і навіть е, при бінокулярному збільшенні ми не можемо побачити. Також нематоди, е, е, нематоди бувають різно, різного, різної форми, як червоподібні, е, так і е, лимоновидні, шаровидні, які завгодно. Все їх е, поєднує тільки одне. Інвазійна стадія – це червоподібна нематода, червоподібна особина.
Е, мігруючі нематоди, це май-, мається, мається на увазі червоподібна, це перша, перша. Е, вони на, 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 нагадують класичного глиста, вибачте. А далі є галові нематоди, це шаровидні, е, шаровидні е, самички представлені, і вони седентарні. Тобто, якщо червоподібна, вона може мігрувати е, як в кореневій системі, так і поза кореневою системою в ґрунті, то галові нематоди, седентарні нематоди, вони не виходять за межі кореневої системи, що і дуже ускладнює роботу з ними. І ще, ще нематоди, група нематод, це цистоутворюючі нематоди. На ягідних культурах вони дуже рідко зустрічаються, але зустрічаються. Це більше проблема е, коренеплодів, там картоплі, буряків, там, бла, такі, такого плану. І тепер в нас є група нематод, ентомопаразити, е, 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 ектопаразитів і ендопаразитів. Що ми маємо на увазі ектопаразити? Нематоди, які кусають тільки поверхню кореневої системи. Вони знаходяться в ґрунті, підходять до кореневої системи, вводять стилет і висмоктують вміст клітини. Як рослина реагує на е, такий, такий процес? Рослина реагує утворенням некротичних клітин. Що в більшості, що ми можемо в більшості випадків, не знаючи нашої проблеми, ми сприймаємо за кореневі гнилі. Я думаю, багато, хоч це схематичний малюнок, але думаю, хто, багато хто погодиться, що якщо б там глистів маленьких не було, ми би мали, ми би подумали, що це коренева, що це кореневі гнилі від того чи іншого фактора. Тобто ектопаразити, вони в ґрунті знаходяться і їдять, повер-, їдять кореневу систему зверху. Ендопаразити через кореневий чохлик проникають в, в, в рослину, вздовж провідної системи рослини вони піднімаються, локалізуються і починають живитися, перетворюючи, линяються, линяють і перетворюються на таких седентарних, седентарних самичок, які постійно сидять в, в тканинах рослини, живляться Це кругла самичка, а це її яйця, яйцевий мішок. Як реагує рослина на наявність таких седентарних нематод? Рослина утворює пухлину. Ця пухлина перекриває провідні, провідні, провідну систему. Перекриваючи, перекриваючи поживним речовинам і води тік до вегетативної системи води і поживних речовин. Знову повернувшись до ектопаразитичних нематод, і тут от ми бачимо поступова некротизація, вибачте, кореневої системи пшениці, але швид, на швидко я не могла е, знайти інші фотографії, тому е, при невеликій чисельності е, паразитичних, ектопаразитичних нематод і в кінці. Знову ж звертаюсь з питанням, скоріше всього, в першу чергу ви погодитесь, що це у вас, е, е, ну, ваших рослин, не у вас, а ваших рослин, е, це проблема кореневих гнилей. А на самому тут це, це підтверджені фотографії, це е, паразитичні нематоди Pratylenchus pratensis. Галові нематоди. Таким же, таким же, так, то, то, таким же чином е, початок розвитку галові нематоди – це седентарна нематода. В процесі розвитку вони, е, коріння відмирає, починаються кореневі гнилі, е, гали вздовж і, відповідно, перекрита провідна перекриті провідні судини, і е, наша рослина втрачає декоративність, урожайний потенціал і гине. Також тут представлена трохи не по, не по темі фотографії, але це цибулини. Цибулини нарцису і квітка тюльпану. Це зовнішній вигляд впливу паразитичних нематод. Аналогічно, така фотографія – це тюльпани, це не кореневі гнилі, і не фузаріоз, і не пітіум. Це е, немат... перш, перша причина цієї проблеми – це нематоди, паразитичні нематоди. І ось ми поверну... тобто вернулися до нашого, те, те, що я в цьому році дуже багато е, бачила, чула. Нематоди. Зверху ми, е, їх, в них немає чіткої симптоматики, щоб це можна було сказати, що це нематода. Але е, по е, багатьом ознакам ми можемо визначити, е, це нематода, чи, куди відправляти наші зразки, в лабораторію фітопатології чи в лабораторію фітонематології, для того, щоб визначити. Це неправильної форми вогнищеві утворення, де рослини не, коротковузлі, не розвиваються і навіть від, від, відмирають. Але Але саме вогнища, края вогнища, вони е, нерівномірні. І по тільки по цьому можна, можна допустити, що це паразитування нематод. Також е, так, так, ну, на, на цьому слайді представлено, що нематоди, знову ж, не мають чіткої симптоматики, тому е, дуже їх багато плутають. І якщо немає що сказати, вони говорять, це нематоди, їх важко визначити. На, на першій фотографії то хрущ, на цій фотографії це, це, це нематоди. Знову ж багато людей, які, ну, багато фахівців, які довго вирощують, вони, що вони будуть робити? Вони будуть застосовувати або антихрущові заходи, або е, фунгіцидні заходи. В цьому випадку вони просто на, будуть використовувати препарати, які до нематод, ну, жодної, жодного е, не мають стосунку. Інше питання, якщо застосовуються фунгіцидні, фунгіцидні препарати. Я говорила, що нематода живиться виключно на здоровій рослині. Так, процес укуса нематоди, так як нематода робить отвори, через які проникають гриби і бактерії. Нематода робить отвори, і в цих отворах поселяються гриби і бактерії. Ми вносимо фунгіциди, тим чином ми зменшуємо розвиток захворювання нематодного і тим більше збільшуємо термін знаходження паразитичних нематод на рослині. Тобто ми рослину робимо здоровішу, і нематоди собі спокійно можуть далі розвиватися. Ось результати аналізу е, деяких із ваших колег, які тут присутні. Якщо ви е, подивитеся фітогельмінти, це одне господарство, в одному господарстві це пратіленхус, дітіленхус, паратіленхус і криконема. Криконема взагалі, е, я не знаю, чому вона туди потрапила, але вона потрапила. Три види нематод. Три, три, три види нематод. А, три види нематод, які, в принципі, нічим, нічим важко їх розрізнити, в них немає різної, симптом, різної, різної симптоматики. І окрім цих трьох, які відносяться, відносяться до наших рослин, всі інші – це супутні нематоди, які рослині хвороби ніякої не, не завдають. Я бачила багато разів, приїжджають люди, викладають мікроскоп, ложать рослину, звідти вилізли нематоди, і вони говорять, от, це у вас проблема нематод. Так от, в цьому випадку за п'ять-десять хвилин можуть, з рослини можуть вийти от весь, весь перелік нематод. А неприємності нам роблять тільки ті три, три види нематод.
Засобів захисту немає. І нехай, нех, все, ну, ні, зараз я закінчу. За, за, засобів захисту немає. Це такі, щоб взяли, обробили і їх нем-, немає. Є с-, є система обмеження чисельності нематод, яка включає дуже багато параметрів. Кому, кому буде цікаво, я зможу з вами поспілкуватися на цю тему. І ще одна проблема, яка в цьому році була, це було, а, зап-, недозапилення. Всі говорять, обмерзла, е, там якісь інші фактори, не, не треба. Коли цвіли абрикоси, е, черешня, вишня, були низькі температури. Бджола за т-, за температури п'ятнадцять градусів не літає. В цьому випадку на комерційних площах ми рекомендуємо ставити, е, ставити джмелів. Працьовиті починають роботу ще раніше, ніж вісім градусів. Е, є для, як для відкритого ґрунту, будь ласка, так. Е, можна перевірити, за, якщо за десять, за десять хвилин залітає дев'ять особин, то за день вони відвідують сто тридцять тисяч квітки. Вони дуже потужно трудолюбиві, е, комахи. Такі, е, такі вулики застосовуються для теплиць картонні. Е, окрім, е, окрім, е, про, про механізми, я вам скажу потім, <laughs> потім, якщо комусь, комусь це буде цікаво.